Я із задоволенням приєднаюся до такого чудового ефіру з відгуками, тому що я сповнена надзвичайної радості. Я думаю, що ті, хто спостерігають за моєю сторінкою, бачать, наскільки я можу щиро ділитися своїм наповненням. У мене четверо дітей, я музичний керівник, і в моїй практиці були часті ранки, виступи, де я була просто людина-оркестр. Я писала сценарії, я виступала, я з дітьми готувала впродовж певного періоду цю програму. І ви розумієте, коли таке фізичне і емоційне навантаження, а також контакт із дітками, неодмінно після такого мого виступу я просто, я розклеювалася, я могла навіть взяти лікарняний, і це затягувалося дуже в таку довгу пісню. І от, перебуваючи зараз за кордоном, ми з нашою сім'єю організували концерт на знак подяки тим людям, які нас тут підтримують, надають нам тимчасовий прихисток. І знаєте, я відчула, що щось до мене підкрадається, якась така, чи то, як я кажу, якусь бацилу підхопила. І що я роблю? У мене повна хата людей, мені потрібно йти на службу, співати, допомагати чоловіку, він в мене священник. І що я роблю? Ті продукти, які в мене є, які я вживаю в профілактичних дозах, як підтримуючу терапію, це не терапія, а така якби оздоровлення, я почала кожну годинку один коктейльчик, потім інший коктейльчик. І так, напевно, 3 коктейльчика за вечір і зранку 2. Слухайте, я вчора ще думала, що сьогодні я нікуди не попаду, вірніше, позавчора, що я не попаду на літургію. І я була просто вже якась така розквашена. І супер, я дуже задоволена, що є такий помічник, який дозволяє мені робити всі свої задумки і не сходити з дистанції. Як ішла по лижні, так я далі і йду, і в мене є сили для всіх і на всі свої справи. Так що це надзвичайно крутий помічник. За такий короткий строк я завжди порівнюю, ми можемо дойти до пункту призначення пішки, але ми можемо натерти ногу, ми можемо вспітніти, ми можемо захекатися, ноги будуть боліти, крепатура. Ми дійдемо, але скільки ми потратимо часу? Час – це дуже цінний зараз такий цінна річ, да, наш ресурс, і ми не купимо ні за які гроші. А ми можемо під'їхати машиною, да? Ми зекономимо свій час. Так само і тут. Ми можемо колотити чаї, ми можемо робити всі якісь там народні методи. Так, це спрацює, але скільки ви потратите на це часу, скільки піде ваших дорогоцінних днів життя, які можуть бути наповненими, і ви можете продовжувати жити в тому самому ритмі і ресурсі завдяки FitLine.
Дякую. Скільки років ви вживаєте продукт?
Ну, в грудні 2, стало 2. Це якщо говорити про перший рік, так, ну так, епізодично, так, дуже потрошку, коли ми всією сім'єю, як то кажуть, водили танці з бубнами біля того мінімальної кількості продукції, яка є. Але зараз я вже маю можливість завдяки компанії мати вдосталь для всіх і для кожного, тому дуже задоволена.
Дякую. Спасибі величезне і за довіру, і за відгук. З пані Тетяною ми знайомі близько 19 років і дружимо сім'ями. І я завжди мріяла, щоб ваша сім'я теж була здоровою <laughs> такою, як і принаймні наша останні 10 років, тому що ми теж раніше часто досить хворіли, теж багатодітна сім'я, і ці бацили передавали з кімнати в кімнату від дитини до дитини. А зараз вийшли на високий рівень і хочеться, щоб всі навколо такі ж були. Спасибі вам.
Ну, власне, і за дітей я і прийшла в цей проект, тому що кожна мама виснажується цими дитячими хворобами, і ось буквально недавно, коли всі тут довкола хворіли, діти температурили сусідні по 6 днів, і в них потім були затяжні наслідки. По 3 тижні діти кашляли, ще й досі є такі шлейф тої хвороби. Я вам хочу сказати, що ми просто дуже ж легко це пройшли і про нього вже й забули, вже й не пам'ятаємо, як воно все минулося. Дякувати Богу.
Спасибі вам за відгук, не будемо затримувати. Спасибі. Гарного вечора, веселих свят. І хотілося б почути, у нас тут черга уже створюється, то я